Зараз у цьому спортивному залі в Toronto вже майже нічого не нагадує про ті емоції, які виривали тут всього декілька хвилин тому. Колишня міністерка фінансів Canada Христя Фріланд запустила тут свою передвиборчу кампанію. Проте відбулося це не в спокійній сімейній атмосфері, як планували організатори. Saint Albans Club в Toronto – місце позашкільних занять дітей та молоді. Проте на минулому тижні тут відбулися куди серйозніші події. Do you have the coffee for everyone here, or like how does it work?
There's coffee, hot chocolate, and Timbits for everybody. And we also have some fruit, too. It's cold outside, so we want to make sure everybody feels comfortable because it's a warm and family event.
Понад 200 осіб прийшли сюди на запуск передвиборчої програми на пост голови Ліберальної партії Canada Христі Фріланд.
So everyone who's on this list is registered online that they're excited to be here and supporting Chrystia Freeland.
На стіні перед входом люди залишають відгуки, беруть значки на підтримку пані Фріланд і проходять до спортзалу.
I'm here today to find out, literally to find out what Chrystia Freeland's all about. I like her. I've never met her personally. I want to hear what she has to say.
Перед тим діляться з нами своїми думками.
Yeah, well, really excited to see what she has to say. As you said, she has Ukrainian roots and has stood up for Ukraine, and I think she stood up for Canada and would be a really great prime minister, would be the first woman to lead the Liberal Party, and I think that's really exciting.
Серед основних викликів перед наступним лідером Canada стане політика американського президента Дональда Трампа, впевнені учасники.
I think it's quite clear that Mr. Trump is serious about using economic force to be able to negotiate hard with us. The only person in the Liberal camp that has experience in dealing with Mr. Trump is Chrystia Freeland. And that's why we need her now more than ever.
Ущент заповнений спортивний зал в очікуванні презентації пані Фріланд. Південна стіна за трибуною заповнена колегами та прихильниками кандидатки. Навпроти десятки журналістів. Останніми з трибуни вітають появу Христі Фріланд її син та донька.
She never feels that she's more important than everyone else. She spends every day working incredibly, astoundingly hard.
Заходячи до приміщення, вона ще декілька хвилин вітається та обіймається з присутніми.
Merci.
Проте вже після цього подія стає менш спланованою та передбачуваною. Після початку промови у залі починають вигукувати гасла, вистрибувати на трибуну та підіймати палестинські стяги. Стає зрозуміло, прийшли не лише прихильники Христі Фріланд, а й ті, у кого на меті геть інше. Серед натовпу десятки осіб, що невпинно спілкуються в групових чатах месенджерів і після конкретних вказівок починають діяти.
Free Palestine!
Промову Христі Фріланд перебили щонайменше 10 разів. Стресовість ситуації важко описати. На обличчях представників команди подекуди розпач. Проте сама Христя Фріланд тримається доволі впевнено.
Some people are really scared of Canada fighting back.
Невдовзі в соцмережах протестувальники оприлюднили свою позицію. Перформанс на заході пояснили тим, що не могли достукатися до Христі Фріланд більше року через підтримку Ізраїлю Канадою. Відтак стукали у двері під час заходу.
That you can't let a little bit of noise bug.
Екс-міністерка дала відповідь: гибель цивільних у секторі Газа – трагедія, і висловила віру у те, що угода про припинення вогню між Ізраїлем та Хамасом зупинить кровопролиття. Також заявила про цінність демократії та свободи слова у Канаді.
Protest doesn't mean drowning out other people's voices. That is entirely unacceptable. That is not how Canadian democracy works.
Нарешті, після майже 40 хвилин безладу, Христя Фріланд змогла дійти до суті.
I am running in the next federal election.
Головною своєю метою назвала економіку країни.
That today, Canadians want and need us to relentlessly focus on one thing, the economy. Canadians want good jobs, homes they can afford, and great care for their kids. They want a government that is as careful with Canada's money as Canadians are with their own.
Під час свого виступу кандидатка на пост голови Ліберальної партії неодноразово згадувала свої успіхи на посадах в уряді.
In 2015, I moved from the backbenches into government. As trade minister, I delivered a trade deal with the European Union, and that deal is more valuable today than ever. As foreign minister, I stood up to Donald Trump. I led the fight to save NAFTA and Canadian jobs.
Деякі з її меседжів були зроблені на адресу новообраного президента США. Якщо коротко, Canada не продається.
He has threatened to hit Canada with 25% tariffs on everything we sell to the US. He wants to steal our jobs and drive away investment. He has spoken clearly and repeatedly about making our Canada the 51st state. I have a message today for President Trump.
We are your neighbor and your most important trading partner. You export more to Canada than to China, Japan, the UK, and France combined. We don't want a fight with you. But if the fight comes to our door, remember, we love our country just as much as you love yours.
Крім того, Христя Фріланд згадала у своїй промові і голову консервативної партії Canada.
Make no mistake, if Pierre Poilievre is elected, he will be on the first flight to Mar-a-Lago to kiss the ring.
В цілому захід тривав майже 2 години. Журналісти встигли поставити всього декілька запитань. На більшість з них пані Фріланд відповідала англійською та французькою, проте для глядачів «Kontakt» звернулася персонально.
І я балотуюсь стати лідером ліберальної партії і прем'єр-міністром Canada. Я горда канадійка українського походження. Я дуже-дуже горда своїх українських корень, нашої української громади в Canada. І я горда за те, що Canada підтримує Україну. Я вам обіцяю, що якщо я стану прем'єр-міністром, ми завжди будемо стояти плече за плече з Ukraine. Дякую вам дуже.
Михайло Тимуляк, Іван Осадчук, Toronto, телемережа «Kontakt».